Привіт, народ! Ми з України. Хотів би подякувати саме перше тим хлопцям і дівчатам, які женуть кацапів на Урал. Дарма вони до нас зі зброєю пішли. А тепер про сільське життя. Коротше, починаємо ми оранку. Першою починаємо стерню пшениці. Маємо такого саморобного плуга. І як ніколи буде, до речі, відрізний диск. Як воно що покаже, побачимо зараз в полі. Тут у нас багато, ну, дороботки є і долото наварювали на леміг, і до кидача на землю. Коротше, плуг саморобний. Мене питали, які розміри плуга. Оце треба конкретно під свого трактора підганяти. Бо інакше, щоб тут колію не міняти, то ми тут дуже багато переробок робили. І зміщали його вправо і так далі. Ну, їдемо в поле. Так, показую все без обмана. Мій Василь Іванович хотів 15, я кажу, давай 20. Він каже, ні, я кажу, ладно, не твоя, не моя, 18. Я маю на увазі глибину. Но дуже мокровато, не знаю, як піде. Поки я своїм КАМАЗом доїхав, Василь Іванович вже раз обійшов. Значить, спорили з ним, скільки глибину яку виставляти. Він каже 15, я кажу, давай 20. 20. Та й порішили на тому, що буде 18. Ну, я доказував, то нічого не буде, хочете вірте, хочете ні. Но земля мокра. Передочка би йому.
Колесо трошки нижче.
Йому тягше.
Коротше, таке кіно у нас. Мокро, буксує, оранки сьогодні не буде. Зарання виїхали в поле. Дякую за перегляд, а ми ще зорем своє. Бачите, буксує ліва сторона і все, там мокро, видно. Хто там казав, що тут пісок? Дякую за перегляд, всім удачі. Все буде Україна. Але відрізни, звісно, відрубати на всі 100%. Аж до стойки в землю лізе. Коротше, прийде пора, виорем.